От я на кінець приїхав в то місце, де з джерела з-під землі сто сорок чотири метри б'є жива вода. Всі мене питають, а що, в природі є жива вода? Ото ви всі нам цей чудо-термос рекламуєте, покажете, що то жива вода. Так, є жива вода. От я приїхав спеціально в Гусятин, і тут Нафтуся гусятинська, дуже цілюща вода. І тут лікарі, урологи стільки приписів дають, щоб пили люди цю водичку. По сто-сто п'ятдесят грам до сніданку прохолодну і після сніданку сто грам, але теплої водички. Хочу сказати, всі, в кого проблеми з нирками, у кого проблеми з сечовим міхуром, у кого проблеми з печінкою, з кишковиком, оце все воно прибирає. Це слабо мінералізована водичка, яка має кальцій і магній, і тому дає цей заряд. Бо тому що коли вони проходять через оці пласти, дається якраз мінус сто шістдесят чотири мілівольт. От я в такій воді. І от зараз я хочу показати, як я хочу. Да, вода холодна, прохолодна. Тут плюс десять градусів тепла. Хоч я, бачите, літо, жара, але все одно, бо вона б'є прямо з-під землі. І не треба нічого, ніяких насосів, ніякої електрики. І просто за-, набирається. І я хочу просто зарядитися цією водичкою, бо це цікаво, цікава водичка. Дивіться, як вона є. О, хорошо. Я... Ох. І чути нафтусю, запах є якраз той, який треба. І тому по чуть-чуть гарно промивати, гарно. Ха. Ах. І всім бажаю. Я думаю, що скоро тут буде можливість приїжджати і всі в-, прямо в живій воді купатися. І будуть чани тут рядом є, які будуть нагріватися до тридцяти градусів. І маєте можливість прямо собі заряджатися на всі ці, очищатися. І крім мінералів, тут ще містяться органічні речовини, які прибирають радіонукліди. Дякую за увагу.